Вони затримані.
За що вони затримані?
За що затримані?
Ні, ну це, знаєте, давайте я вас затримую, ну що за що?
Я вам сказав, 290 стаття. Я вам
Та точно, ми можемо і вас затримати, взяти.
Підождіть, підождіть. За що? Він Терорист якийсь, чи що?
Терористи, а тоді обміняти на когось.
Це нехай приймає рішення суд.
Який суд? А ми суду у нас суда немає.
Ви дайте команду, пожалуйста, щоб зараз виведіть своїх людей.
Значить, послухайте уважно. Є закон.
А вы голос не поднимайте.
Я вам є. Я вже всі поясню. Є закон. Я не дам такої.
У нас закону немає.
Дайте.
50 вбитих людей. В нас є закон.
То ваші люди?
Його немає.
Тільки що повели.
Немає закону.
Ви все зробили, щоб його не було, цього закону.
Дайте їм команду, так як в машині. Дали красиву команду, що вона
А тепер послухайте. От люди тут будуть сидіти і будуть Які люди сидять?
Які люди?
Мої працівники міліції. Я вас прошу, це лікарня.
А чого вони сидять?
А до них довіри немає до ваших
Ви розумієте, що цього робити не можна. До хворої людини це робити.
А що сьогодні сказали, що не треба сюди цих волонтерів?
Є в мене Я вам скажу, ось є наш врач. Скажіть, будь ласка, отвітьте. Отвітьте нам, пожалуйста. Так, добре. Дивіться, отвітьте на одне питання.
Больного сидит милиционер.
Ви не що терористи, які що їм наручники одягли?
Наручники знімуть зараз.
Ні, Ви скажіть оцьому пану
Я зараз вернусь.
Ні, підождіть, скажіть нам, отвітьте, пожалуйста.
Почекайте, я не подследственный, и я вам ничего не говорю. Ви нарушаєте вимоги. Я головний лікар.
Правильно, я знаю, я вам хочу одне маленьке питання.
Будь ласка, не кричіть.
Одне маленьке питання. Ви можете вивести людину, якщо вам наручники?
Будь ласка, заспокойтесь, будь ласка.
Ні,
Дайте.
Я про це вже годину говорю і прошу, щоб зняли з хворої людини.
Зараз телеканал 1+1 бере у них інтерв'ю. Ви зможете подивитися, в якому стані вони знаходяться. Вони зараз знаходяться в палаті без Крім того,
Я вас прошу, ну давайте ну як би там не було, ми зараз будемо виясняти, хто правий.
Я вот вас дотронула, меня посадили.
Ви знаєте, я скажу так, що тільки не робили, і нікого не садили. Я все, не трогайте мене, і колеса ріжуть, і що угодно.
Самі побили, а потім людей садять.
Не били. Ну от їх же спитали, ніхто при управлінні не бив.
Я сейчас вернусь. Да. Как я и говорил, все без наручников, кроме одного, которого сняли наручники, ему проводят сейчас УЗИ, двое находятся в палате, там передали продукты питания, они сейчас приступают к
Наручники сняты уже.
Да, вы можете посмотреть.
А милиция где?
Чого не входять міліція, яка у формі не виходить?
Я тому, що відносно них обрано тимчасовий запобіжний захід, це затримання по підозрі у вчиненні злочину. Тобто протягом доби повинні оголосити їм підозру або звільнити цей тимчасовий захід. Тому чотири
Якщо ви так гарно розказуєте про статтю, ця людина щось зробила погано?
Ну, друзі, вона
Ну, у нас є суд, який скаже, що вона зробила погано. Ми не сумніваємося.
Не спешите меня в суд.
Суд скаже, що вона зробила погано. Не сумнівайтеся. Він не скаже, що
Деньги давать. Вы приходите, мы будем спрашиваться.
Поставьте, пожалуйста, правильно свой вопрос. Он корректный и немного непонятный мне.
Вы в свои слова верите?
А можно спросить?
Я констатирую факт.
Законы были приняты против всех правил.
Милиция задержала в порядке 208.
Мы эти законы не признаем.
Да, ми його будемо освобождать сами.
Дарницкой милиции. Нет, еще раз говорю. Нет. Правоохоронні органи на підставі 208 статті Кримінального процесуального кодексу.
Ничего не добьете.
Я ответил на ваш вопрос?
Вы просто с себя сняли ответственность.
Я не снял ответственность, я просто проконстатировал для вас персонально.
Мы все знаем эти факты, вы тоже это прекрасно знаете.
Что это специально делается?